Ніч в районах проведення антитерористичної операції минула спокійно. Обстрілів українських підрозділів не зафіксовано. А напередодні непідконтрольне збройне формування неодноразово обстріляли позиції сил АТО в районі Дебальцева, Нікішина, Чернухіна, Рідкодуб. Здійснили вогневі нальоти з використанням реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» на наші позиції в Донецькому аеропорту, Пєсках та Мирній долині, за озброєння танків по опорному пункту в районі Талаковки. Сили АТО неухильно дотримуються режиму тиші. Вогонь у відповідь відкривають лише по вогневим точкам бойовиків, які розташовані поза межами населених пунктів. Артилерійські та мінометні позиції бойовиків знищуються.
Президент України відвідав Харківський університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. В ході візиту Петро Порошенко зустрівся з командуванням та особовим складом університету. Він зазначив, що свій професіоналізм та героїзм офіцери-випускники Харківського військового вишу вже проявили у запеклих боях за суверенітет, територіальну цілісність і незалежність нашої держави.
Я пам'ятаю, як в буремні дні червня, липня, серпня, вже знаючи про те, що проти них працюють буки, панцирі, найсучасніші засоби протиповітряної війни, українські льотчики героїчно виконували завдання на штурмовиках, винищувачах, бомбардувальниках.
За словами Петра Порошенка, нині вся країна демонструє шану і повагу до Збройних сил України. шістдесят три відсотки громадян повністю довіряють армії, впевнені в її здатності захистити мир, свободу і незалежність України. Верховний головнокомандувач пообіцяв, що вже до кінця цього року держава вкладе чималі кошти в оновлення авіаційного парку.
Будуть встановлені прибори, які дозволяють використовувати високоточну зброю. Будуть встановлені прибори, які дозволяють дуже ефективно використовувати польоти вночі. У нас цього всього не було. І ми виходили лише на професіоналізмі і майстерності пілотів. Сьогодні ми чітко розуміємо, що потребують наші військово-повітряні сили.
Також президент України ознайомився з навчально-матеріальною базою університету, зокрема спеціалізованими класами, де навчаються майбутні авіатори та фахівці протиповітряної оборони.
Сучасна броньована машина швидкої допомоги із символічною назвою «Святий Миколай» та оновлений Бе Те Ер Ді незабаром відправляться в зону АТО. Днями на Миколаївському бронетанковому заводі, де модернізували машини, побував Арсеній Яценюк. Сертифікати на оновлену техніку прем'єр-міністр України вручив сімдесят дев'ятій окремій аеромобільній бригаді та прикордонникам.
Одна з машин тут куплена за державні гроші, а оця машина куплена завдяки п'ятнадцяти тисячам миколаївців, які скинулись, і Миколаївський бронетанковий завод зробив одну з найдосконаліших медичних машин, яка вкрай потрібна для зони АТО. Це вже четверта машина. Що стосується іншого забезпечення військовою технікою, то нагадаю, що тринадцять тисяч одиниць військової техніки відновлено. Тисяча одиниць вже зараз виготовлена і модернізована підприємством «Укроборонпрому». До кінця поточного року тільки «Укроборонпром» поставить двісті п'ятдесят додатково одиниць військової техніки.
Броньовики оснащені новою зброєю, мають посилений мінний захист, економічний двигун фірми «Івеко», який витрачає дев'ятнадцять літрів пального на сто кілометрів. Для більшого комфорту в кожній машині – кондиціонер. Техніку прем'єр перевірив особисто.
Скільки часу вам треба на ремонт однієї машини? Скільки ви, якщо берете оту другої категорії, скільки вам треба часу на те, щоб довести її до пуття?
По виробничому циклу двадцять вісім робочих днів.
двадцять вісім днів. Місяць на машину.
Так. Але ми можемо ж паралельно працювати десять машин, там, як запустити, це ж на одну машину.
Угу.
Арсеній Яценюк подякував усім працівникам заводу та керівництву за потужну працю в тилу і за те, що виправдали покладені на них надії. Адже за кілька місяців за підтримки уряду Миколаївський бронетанковий завод подолав банкрутство і перетворився на перспективне підприємство. Працівникам виплатили борги по заробітній платі і навіть вдвічі збільшили штат.
Олександр Мороз – учасник антитерористичної операції на сході України.
Як атаку, атаку, атака блокпостів.
Через поранення боєць змушений був повернутися додому. Проте на Донбасі він отримав неоціненний бойовий досвід, який передає своїм підлеглим.
Це метод ведення як як засад, як, як атаку, атаку, атака блокпостів, як вихід, вихід на, на блокпост і як вихід засідок і і обхід їх. Це дуже важливий момент, який в Луганській, Донецькій області використовували сепаратисти. Це засідки, блокпости і нальоти. Ми це візьмемо і зробимо так, щоб ці, ці тактичні, тактичні дії вони вивчили І вже на майбутнє були підготовлені до таких дій.
Нині Олександр навчає мобілізованих воїнів-танкістів тактики ведення бойових дій. У складі танкових екіпажів бійці долають колійні мости, минають мінно-вибухові загородження та виконують стрільби штатним пострілом.
Зараз найважливіше підготовки – це здобуття і згадування тих навичок, які вони здобули ще, які люди служили п'ять років, десять років тому, і злагодження екіпажів в бойових діях. А потім вже будемо відпрацьовувати тактичні, тактичні дії і тактику вже як загального підрозділу.
Мобілізовані вояки з різних регіонів нашої держави. Більшість солдатів, сержантів та офіцерів раніше проходили військову службу у Збройних силах України. Фаховість танкісти не втратили і зараз відновлюють навики.
Та вона, в принципі, не забулася. В те время вчили добре нас. Ну, все-таки споминаю, споминаємо, звісно, потроху. Все-таки з роками воно трошки кое-що й забувалося.
Бойова підготовка танкових підрозділів, особовий склад яких був призваний під час третьої хвилі часткової мобілізації, триває.
двісті військових лікарів пройшли тренінг на території Київського військового шпиталю. П'ять днів практикувалися за стандартами НАТО та за участі досвідчених інструкторів з-за кордону. Проект отримав назву «Медсанбат». Мета його впровадження – навчити медиків правильному наданню медичної допомоги, щоб знизити кількість втрат на полі бою і звести випадки інвалідності та ампутації кінцівок до мінімуму.
Сьогодні продовження вже на більш високому рівні. Це навчання наших лікарів, е, е, також по новим стандартам натівським надання першої лікарської допомоги вже з більш е, потужними засобами. Это первый шаг, э, который проводят э, с нами натовские специалисты, натовские инструктора. Вот они сейчас показали, и вот э, те специалисты, которые врачи прошли этот курс, они получат э, сертификат, и они уже дальше, как говорится, цепная реакция будет продолжать обучать своих подчиненных.
Один із важливих елементів курсу – евакуація пораненого.
Так, знімай рюкзак. Знімай рюкзак. Серега, що в тебе нога? Обережно. Роблю декомпресію грудної клітки. Діма, Діма.
Після завершення навчання усі лікарі отримують сертифікат. Деякі з них вже були в зоні АТО, а решта лише готуються вирушити на схід країни, де триває війна.
Interoperability.
В Овідіополі ситуація може стати загрозливою. З одного боку невизнана територія Придністров'я, з іншого – море. Тому саме тут морські піхотинці разом із бійцями берегової оборони відпрацювали ймовірні дії під час нападу противника. Зокрема, відбиття ворожого десанту та ведення бойової операції під прикриттям артилерії.
Моя позиция V-образно идет, то есть я смотрю побережье и те часть складов.
Если атака высаживается, э, ну, идет атака с берега, то есть я первый замечаю противника, открываю по нему огонь, а там уже командиры и командиры взводов, командиры отделения принимают задачу, какую делать оборону.
Підрозділ морської піхоти висадився на узбережжі Білгород-Дністровського лиману. Завдання чорних беретів – ліквідувати умовного противника до прибуття підкріплення.
Первая задача – это занять круговую оборону, не допустить э, внезапной встречи с противником в момент высадки непосредственно личного состава. Чем непосредственно мы сейчас как бы в первую очередь занялись. Заняли круговую оборону, после чего как бы ждали, пока вертолет непосредственно уже улетит.
Декілька хвилин і завдання виконане. Як довго пильнуватимуть цей район, бійці не знають. Однак прийти їм на підмогу уже зголосилися місцеві міліціонери.